вісімдесяті роковини геноциду кримськотатарського народу, здійсненого режимом ес ер ес ер. вісімдесят років тому весь кримськотатарський народ був насильно виселений зі своєї батьківщини. Останні десять років ми відмічаємо цей день катастрофи в умовах російсько-української війни, коли ми всі розпорошені. Крим, наша батьківщина, окупований варварською Росією. Тисячі людей розкидані по різних країнах. Тут наші молоді воїни, чоловіки разом з братами-українцями б'ються за незалежність української держави. Але ми кожного року, останні десять років, збираємося, щоб вшанувати пам'ять про жертви геноциду кримськотатарського народу. Цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, на вісімдесяті роковини здійснення Радянським Союзом геноциду кримськотатарського народу проводитимуться по всьому світові дуже багато різних меморіальних заходів. І особливо тут, в Україні, в нашій державі. Отже, слідкуйте за всіми тими анонсами, оголошеннями і державних органів України, і Меджлісу кримськотатарського народу, і дуже багатьох кримськотатарських громадських організацій. Ці анонси, оголошення, запрошення, вони обнародуються і на сайті Меджлісу кримськотатарського народу, і на ресурсах державних органів. Я зараз хочу вас всіх запросити на міжнародний онлайн-мітинг «Пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу», який розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль. Ми так плануємо, хоча, можливо, будуть деякі зміни, о чотирнадцятій нуль нуль тут, в Києві, але ми зможемо, щоб ви, де би не жили, стали учасниками безпосередньо цього мітингу. Буквально з завтрашнього дня, з шістнадцятого травня на сайті Меджлісу кримськотатарського народу, в багатьох інших ресурсах ви побачите про це інформацію і форму, як ви можете зареєструватися на міжнародний мітинг. Давайте, незважаючи на всі ті обставини і в першу чергу російську окупацію Криму, в цей день знову, як до дві тисячі чотирнадцятого року, та й в дві тисячі чотирнадцятому році в умовах окупації ми були разом цей день. Давайте ми знову будемо разом, поки не звільнимо Крим від російських окупантів. І це буде справжньою шаною пам'яті всіх тих десятків тисяч загиблих у депортації кримських татар.